Відкриття денного центру соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства і насильства за ознакою статі нарешті відбулося в Ужгороді. Два роки йшли до цієї непересічної події.
Денний центр – це є ключовий елемент всієї системи. Це є точка входу для всіх постраждалих від домашнього насильства, від гендерно зумовленого насильства, тому що завдання цієї установи спеціалізованої – це надання комплексної допомоги, соціально-психологічної, первинної юридичної допомоги правової, це визначення потреб постраждалої особи, це перенаправлення у разі, як говорив пан мер, що якщо потреба буде в інших видах послуг, то денний центр має скерувати людину, скоординувати цю роботу. І особливостю цієї установи спеціалізованої, що при денному центрі є кризова кімната, куди можна направити постраждалу особу у разі необхідності безпечного місця перебування.
Uh, the opening of such a uh, uh, gender centers uh, there is the first room, this is the front front line for supporting the women suffer.
Питання домашнього і гендерно зумовленого насильства сьогодні гостро стоїть не лише в Ужгороді, а й в області загалом, запевнили експерти. Тож недарма нарешті затвердили цю муніципальну систему запобігання і протидії наболілій проблемі.
Я пам'ятаю на початку, як ми відкривали кризову кімнату, всі казали, це неможливо.
Uh, I represent here the mayor and uh, we have a slogan that impossible can be possible.
Те саме тут війна почалася, сказала, неможливо, щоб ми зробили цей денний центр.
So we in we thought it's impossible to create such services in the in the region, and uh, now all together we are witnessing that all these things can be possible thanks to the support of uh, uh, U N H C R, and uh, we have a big number of I D Ps uh, hosted by Uzhhorod municipality, and uh,
Але бачите, все можливо, якщо ми всі разом об'єднуємося. І я вдячна міжнародним дійсності партнерам, які зайшли сюди з коштами, побачили величезну потребу, особливо внутрішньо переміщені особи. У нас величезна кількість в місті Ужгороді, і саме ми будемо служити як нашому місцевому населенню в цьому денному центрі, так і внутрішньо переміщеним особам. Так що всім дуже вдячні.
Приміщення утеплене і повністю обладнане всім необхідним для проведення індивідуальної та групової психосоціальної роботи. Водночас тут створили зелену так звану дружню кімнату для опитування дітей згідно із сучасними вимогами, аби в затишній і довірливій атмосфері діти змогли відкритися психологам.
Столик, про який говорилося, що він має бути скляний для того, щоб дитина, коли виражає свої емоції, спеціаліст міг їх в повній мірі спостерігати і відчувати, чим, як дитина реагує, щоб не відбувалося якихось такого травмуючого впливу на психіку дитини.
Спільно з працівниками поліції, представниками служби у справах дітей тут допомагатимуть діткам від шкільного віку і до вісімнадцяти років. Усі послуги безкоштовні. Спеціалізований заклад відкрили за сприяння агентства ООН у справах біженців та фонду ООН у галузі народонаселення.
У В К Б ООН в Україні працює вже десятиліття, і в першу чергу ми підтримуємо також внутрішньо переміщених осіб, надаючи необхідну допомогу. Але ми розуміємо, що є додаткові страждання, додаткова біль людей, котра може бути полегшена саме завдяки таким створенню таких центрів і такої системи допомоги.
Проводили вже і навчання з фахівцями, які працюватимуть з дітьми. Адже лише усвідомлюючи проблему насильства та її глибину, можна знайти спільні кроки і алгоритми, аби її побороти.